ВИЯВЛЕННЯ РІВНЯ АНТРОПОГЕННОГО ТА ТЕХНОГЕННОГО ВПЛИВУ В ЕКОСИСТЕМАХ ОДЕСЬКОЇ ОБЛАСТІ. Антропогенний вплив – це вплив людини на навколишнє середовище. Це може бути забруднення повітря, води та ґрунту, вирубка лісів, забудова нових територій, викиди промислових відходів та інше. Техногенний вплив – це вплив технологій на промисловості на довкілля, який може мати подібні наслідки. Для виявлення рівня антропогенного та техногенного впливу можуть використовувати спеціальні прилади для вимірювання рівня шкідливих речовин в атмосферному повітрі, які дозволяють визначити концентрацію оксидів азоту, сірки та інших забруднювачів. Для визначення рівня забруднення ґрунту можуть бути використані біологічні та хімічні методи, які дозволяють виявляти наявність токсичних металів та інших речовин. За результатами досліджень можна зробити висновок про стан екосистем та вплив здоров'я на людей. Наприклад, дослідження Одеської області з дві тисячі двадцятого року показують, що рівень забруднення повітря в Одеській області перевищує допустимі норми, що може призвести до розвитку захворювань дихальних шляхів та інших захворювань. Рівень забруднення водних ресурсів також є досить високим, що може мати негативний вплив на біорізноманіття та здоров'я людей, які використовують ці ресурси для питного та іншого домашнього використання. До заходів зменшення антропогенного та техногенного впливу можуть належати раціональне використання природних ресурсів, перехід на відновлювані джерела енергії, використання екологічно чистих технологій виробництва, відновлення та захист природних екосистем, налагодження системи сортування та переробки відходів. Важливо підвищувати свідомість населення щодо проблеми забруднення навколишнього середовища та привертати увагу до неї на рівні державних органів та бізнесу. Необхідно сприяти формуванню екологічної культури та популяризації принципів сталого розвитку, що дозволить досягти більшої гармонії між людиною та природою. Дякую за перегляд! Підготувала учениця К З О гімназії номер три Шаповалова Поліна п'ятого дев'ятого А класу.